Я так розумію, ці годинники вони взагалі не актуальні, вже, бо їх тупо не купують, я і на OLX виставляв, куди їх тільки не виставляв, але немає ніякого фідбеку. А так все інше закрите. Ну, Тут є, оце ось, але я не сильно зрозумів, що тут. Тому давайте розпочнемо з цього. Так, пакет в пакеті по класиці. Так, uh, ну, такий колір Так, Міджос написано. Отакий браслет. Звичайний, але не актуальний. Я їх uh, віддаю по 10 гривень, можливо, хтось із вас uh, користується такими годинниками, забирайте їх в наявності вже ну до десятка точно. Там різні кольори, вся uh, вся штука. Так що, якщо що, пишіть. Завжди радий посилання на телеграм-групу в описі. Так, пішлі далі. Ніж уже не ріже, а рве. Так. Що це у нас таке? Схоже на кипятильник, але. Яхи з що це? Ну, скоріш за все, це якийсь мощний, моцний такий кип'ятильник Типа, для відер чи щось такого. Два, два, два контури, скажімо так. І обична овилка. Окей, подивимось, скільки це може коштувати. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. До речі, що це таке? А, а понял. Так, таке діло у нас попадається. Це вже третя, якщо я не помиляюся. Там... мать моя жінка. Так, чи... Отак. Буде попроще. Так. О. Точно така навіть була одна. Це. ця Лопа. Не та сторона. Не та сторона, щось нічого не видно. Хази. <смі> Ладно, це якось. Коротше, ви поняли. Я не шарю за то. Якщо я не помиляюся, попередні я продав за 100 гривень точно таку ж саму. Більшу також попадалося, але ще не продано. Так, Окей. З цим все ясно? Так, це в сторону. Погнали далі. Хази. Так, що в нас тут може бути? <плес> <плес> Мої любимі чарджери. Що мені з цими... Я, я на них скоро буду вішатись. Серйозно. Так, дивіться: 1. Два. Так, iPhone. Ого. Прикол. На магніті. Прикольно. Такого я ще не бачив. Тоже iPhone і тоже iPhone. Три кабеля на iPhone по 20 гривень, 60 гривень. попилочку. Так, добре. И это что-то Розібрав. Ладно. Пальцы лезут. Та за Так. Айфон. Айфон. А, не, не iPhone. Це эти старі мікро. Жесть. Я цей. Я... Я дротовий магнат, друзі. Ну ще плюс 60, окей. Понятно. Так, давайте щось більше. что, теннисная ракетка? Да ладно. Да. <laughs> теннисная ракетка, слушайте, что и такая непогана. Не, не Яшима. Офигеть. Еще есть. Да ты что? Офигеть. Помнят-то руки. Обалдеть. Блін, я б щас пограбив в теніс. Оце темка. Блин. Я б в школе за таку ракетку, конечно, побив би б. Ну вона прям така дебела. Я б спробував вчиття не Так, окей. Так, слухайте, ну це може бути непогано. Хоп! Ну, Я Яшима. Доволі важка, доволі така плотна. Моцна. Так, подивимось, що це за яшима, скільки це коштує. Ще й ще чохлик такий кайф. Можливо, щось доволі непогане по грошах. Блін, реально пограбив теніс. Так, давайте цю. Що у нас тут таке? Щось вона прям роздута кана. Щось таке. Хай бог милий <laughs> Обалдеть І як вам? Це жорстко? Це лайк? Це підписка? <laughs> Офігеть. Ого, вона душна. Жесть. Блин, прикольна маска, слухайте. Ништяк. Ну, ну прикольно ж. Клас Можна буде для якогось контента использовать. Це чтко. Це чтко. Офигеть. Так. Что тут? О, ні. Бананка знову Бравл Старс. Толі вони такі популярні, і вправду, що ну, попадаються найчастіше. Або я не знаю що. Тож, це вже п'ята, мабуть, чи шоста, яка нам попалася такого плану. Якщо в когось є діти, які фанатіють від Бравл Старсу. Поищить, будь ласка, забирайте по 150 гривень, я їх всі віддаю. Води. Це жесть. Куда мені стикер? Ще й таке, якби там щось нормальне, так. Давайте подивимось, що тут. О! Таке ми любимо. Так. Лампа. Давайте перевіримо одразу, чи вона працює. Я сподіваюся, моє світло не пропаде. Так? Да? Чітко. Все працює. Кайф. Так. Супер. Не знаю, скільки коштує, але додаткове світло завжди потрібно. Ну, мені особисто. Так, ще є пауербанка робив? У мене тут все світло працює від пауербанка, тому те, що потрібно. Так, і остання посилка, яка нам сьогодні на розпаковочку йде. А, прям так окей. Mm. Сумка. А, планшетка. Поняв. Е, обична планшетка. Сюди або планшет ставиться, або можна бумагу Типу а сумка-гаманець. Це у нас не знаю для чого. Така штука. Ну, а тут під е, карточки. Окей. Ну, це нормальна штука, чого. Планшет. Ну, планшета-то в у нема. Там якийсь блокнот вставити і писати. Atlas uh, SPP Your World. Окей, може бути. Подивимось, скільки це буде коштувати. Це 100% виставлю в групу. На цьому все. Всім дякую. До зустрічі!